Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. Сьогодні в випуску ми розкажемо. Руйнації та відновлення в сусідній Онуфріївській громаді. В Олександрії розвиватимуть молодіжне волонтерство. В бібліотеці навчали робити окопні свічки. двадцять третього жовтня від вибухової хвилі збитої ворожої ракети в Онуфріївці постраждало шість десятків будинків. Зруйновано покрівлі, вікна. Відновлення вже стартувало, повідомила начальниця районної військової адміністрації, а громади Олександрійського району допомагають Онуфріївській.
В Онуфріївці постраждало шість десятків будинків. За попередніми розрахунками експертів, на ремонт житла необхідно два з половиною мільйони гривень. На постійному зв'язку з постраждалою громадою Олександрійська районна військова адміністрація.
Зазнало більше п'ятдесяти дворів різного рівня пошкоджень, але один будинок дуже великих пошкоджень зазнав, решта таких різного рівня. Були вибиті вікна і дахи пошкоджені. Це приватний сектор, це багатоквартирні будинки, це установи соціальної сфери і приміщення органів місцевого самоврядування. Ми на, на цьому тижні виїжджали, і губернатор виїжджав на об'єкт. Загальний збиток, як порахували органи місцевого самоврядування в Онуфріївській громаді, десь більше двох з половиною мільйонів. В основному це ремонт дахів, ремонт вікон.
Громади Олександрійщини теж долучилися до відновлювальних робіт в Онуфріївці. Фінансову підтримку надасть і районна військова адміністрація, зазначила Ольга Коріненко. Постраждалі за заявами отримають одноразову грошову допомогу.
Я написала звернення до всіх керівників громад нашого району про те, щоб максимально, якщо є можливість, допомогли Онуфріївській громаді. То дуже приємно, що голови громад відгукуються, дзвонять, телефонують до голови Онуфріївської громади з пропозиціями, чим вони зможуть допомогти і що необхідно на сьогоднішній день. Крім того, комісії громади зафіксували усі збитки, які зазнали люди під час падіння останків ракети. І я думаю, що різними шляхами буде відшкодовано збитки, бо допоможуть людям все-таки перезимувати зиму в нормальних умовах. Хочу сказати, що військова адміністрація також не стоїть осторонь. Зараз готуємо проект розпорядження щодо виділення із свого бюджету також невелику там суму коштів, десь близько ста тисяч, Громаді для того, щоб також допомогти відремонтувати ті приміщення, які були зруйновані.
Благодійний фонд «Центр допомоги Олександрія» – це велике об'єднання волонтерів. Працюють з перших днів повномасштабної війни, постійно освоюють нові напрямки роботи – від реєстрації до розвантаження та видачі допомоги вимушеним переселенцям. Ще один проєкт – розвиток молодіжного волонтерства. Відбір серед претендентів з Кіровоградщини пройшли успішно і стали однією з десяти ініціативних груп.
Центр допомоги Олександрія – це велике об'єднання. Близько сімдесяти волонтерів, які, будучи вимушеними переселенцями, надають допомогу в організації та видачі допомоги іншим В П О.
З часом, коли почалися додавати більш масштабні проекти, це коли видавали ООНівську допомогу, так, потім Кічен, потім, а, потім у нас були гарячі обіди, потім від ЮНІСЕФ була допомога. Ми тісно співпрацювали з десятого квітня, ОГІЦ. Ну, тобто почали додаватися, ну, скажімо так, потреба почала зростати, в місто почали приходити допомога, і навантаження на центр, воно також почало зростати. І до цих напрямків додавалося, по-перше, реєстрування, для того, щоб люди могли отримувати, і для того, щоб розподіл саме цієї допомоги був правильно сформований, так? І е, у нас тоді виявилися напрямки. Одна команда, яка розвантажувала, останнє розвантаження, я думаю, зараз всі знають, це тепла допомога від десятого квітня, тому що це одночасно прийшли сім фур двадцятитонних, і роз, розвантажити у нас навіть такого досвіду не було. У нас є команда, яка працює саме на видачі в центрі, та, яка працює тут у нас в складі команда, і реєстрування відбувається на тій половині, а тут уже друга команда, яка видає. Це велика команда хлопців, яка розвантажує цю допомогу, яка приходить. Потім окремо у нас сформувалася команда, яка реєструє.
На початку жовтня Слов'янський культурний центр «Задзеркалля» оголосив конкурс за проєктом «Волонтер Плюс». Охочі могли подати заявки та розвивати молодіжне волонтерство. Це частина програми з розвитку і підтримки молоді Кіровоградщини, яка втілюється за партнерства ЮНІСЕФ в області. І цей проєкт, за словами Любові Мороз, це те, чого дійсно потребувала волонтерська спільнота. Залучення молодих волонтерів необхідне центру допомоги.
Саме коли ми побачили, що проходить вигорання команди, і коли ми розуміємо, що нам потрібні нові сили, тому що напрямки ще додатково додаються, ми шукали можливості із, із числа кого добавити, посилити свою команду. І коли нам запропонували волонтери плюс, і було таке, як знаєте, для нас також була несподіванка, тому що ми зрозуміли, що це може бути просто молодий ресурс, це, це ті діти, які приїхали з інших місць, це можуть бути наші, і вони можуть дійсно посилити нашу команду, і це та Ну, така сила дуже драйвова, дуже класна, яка, ви знаєте, я хочу сказати, чому «Молодь плюс» для мене дуже така цікава, цікавий напрямок, тому що за рахунок тих молодих людей, які е, зараз долучаються, ми також ніби як наше покоління трішечки, знаєте, так, оживає, крила там з'являються, і ми розуміємо, що ще не зовсім е, там ми нікому не потрібні, і е, хочеться щось робити, реально допомагати. Тому е, ну, цей проект, він просто був, я кажу, як посланий Богом.
Серед двадцяти восьми заявок організатори обрали десять. Ці ініціативні групи проєкту «Волонтер Плюс» отримають фінансування на створення ними у рамках програми молодіжних волонтерських міні-проєктів.
Ми коли писали заявку, там була обов'язкова умова, що потрібно залучити тридцять молодих людей віком від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років, які спочатку три місяці будуть виконувати умови, які прописувалися в гранті, а потім у них буде можливість написати свою програму, подати свою заявку і отримати додаткові кошти вже на реалізацію їх грантової програми. Тобто це такий на півроку масштабний проект, де, ну, по суті, будуть, можуть мати, молодь також може спробувати себе в реалізації цього проекту. А, тому, чесно кажучи, дуже потрібна молодь. І хотілося б, щоб ця команда із тридцяти молодих осіб, вона була така, знаєте, драйвова, цікава, творча, щоб це не було як, як щось таке, ну, заставили так, нашкребли цих людей, а потім ми за них виконуємо цю роботу. Хотілося б дійсно показати, як це можна робити, як від цього можна кайфувати, як можна там бути корисним для інших.
До речі, окрім Центру допомоги Олександрія, конкурсний відбір на участь у проєкті пройшла і бібліотека для дітей Олександрійської Це Бе Ес.
В міській центральній бібліотеці всіх охочих навчали робити окопні свічки. На майстер-клас від волонтера Володимира Чеха прийшло чимало містян. Всі вони залюбки виконували настанови та за годину виготовили з півсотні свічок. Як це було, бачила наша знімальна група. В Олександрії всіх охочих навчали робити окопні свічки. Майстер-клас ініціював волонтер Володимир Чех, провели в Центральній міській бібліотеці. Учасниці із задоволенням взялися до роботи.
Так, дійсно, все доступно пояснили, не важко робити, виготовляти такі окопні свічки. І, безперечно, за нагоди можна і вдома зробити. І ми плануємо також запросити з таким майстер-класом до нас до, у ліцей і виготовити такі окопні свічки для наших воїнів, щоб вони скористалися ними.
Що потрібно для виготовлення свічки та як її зробити, детально розповів Володимир Чех.
У нас працює вісім локацій, на яких плетуть сітки, виробляють свічки, кавери, коврики, все, ну, все, що ми робимо. Дуже приємно, що залучається молодь, наприклад, дитяча бібліотека, там поблизу двадцятої школи, і старшокласники майже кожен день ходять і допомагають плести сітки. Так що, молодь, приходьте, дуже раді вас бачити завжди. Нам потрібна, нам потрібна ваша допомога, а наша допомога потрібна армії.
Окрім окопних свічок, громадське об'єднання «Піксель», очільником якої є Володимир Чех, плетуть також сітки.
Для виготовлення окопних свічок потрібен гофрірований картон, баночки, віск або парафін. В принципі, якби баночки, картон, з цим питань проблем немає. А от парафін і віск – це якби такий розходний матеріал, який дає дуже багато, і він потрібен постійно. Так що, якщо, якщо є можливість у когось, приносьте, завжди раді.
Сітки плетуть на восьми ділянках, розташованих по всьому місту. Матеріали є, не вистачає рук.
Доброї ночі, воїни світла. Енергійний народ, що завжди заряджений на боротьбу. Завершується її двісті сорок шостий день. Ми продовжуємо свій спротив. Агресор продовжує свій терор. Нас знову атакують з неба зграя їхнього вороння. За дві доби випущено понад тридцять дронів. Захисники нашого неба не допустили прориву стерв'ятників ворога вглиб країни і приземлили двадцять три шахеда. Крім цього, перетворено на металобрухт керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, два ударних вертольоти К п'ятдесят два і черговий штурмовик Су двадцять п'ять. Загалом за цей період Росія здійснила чотири з половиною тисячі ракетних ударів і понад вісім тисяч авіанальотів. Але ми боремось, будемо збивати більше. Я дякую вартовим нашого неба. Також дякую всім, хто долучився до збору коштів на ловців ось таких шахедів. Лише на платформі United двадцять чотири це шістсот шістдесят п'ять тисяч людей з сімдесяти країн світу. Спільними силами ми неодмінно будемо підрізати крила всім металевим потворам, скільки би і звідки би їх не летіло в напрямку України. Ворожі літаки будуть падати, ворожі вертольоти будуть падати, шахеди будуть падати. Не впаде тільки український народ, героїчний народ, який точно увійде у світову історію. Власне, як і цей день, він вже історія. На годиннику вже за північ, на календарі вже двадцять восьме жовтня. Щороку в цей день ми відзначаємо звільнення України від нацистських окупантів.
Ми віддаємо шану українцям, які боролись і перемогли нацизм у роки Другої світової війни. Сьогодні ми робимо це, тримаючи в руках не квіти, а зброю. Сьогодні зберегти пам'ять про подвиги наших предків означає захистити їхні здобутки. Ми згадуємо вигнання нацистів, наближаючи вигнання рашистів. Зло, що здавалося у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому було остаточно переможено і спалене дотла, вісімдесят років по тому відроджується з попелу. Стає на ноги, стає можливим. І як це вийшло? Непомітно. І дуже стрімко, як одна доба змінює іншу. Вмить новий день і нове зло наступають вмить, в ту саму мить, коли світ не помічає, дехто сонний, дехто глибоко спить, хтось не звертає увагу, хтось не надає значення, а загалом всі мовчать і думають однаково: мене не торкнеться. Війна десь далеко, десь у Придністров'ї – це клопіт молдаван, десь у Абхазії, Осетії – це клопіт грузин, десь у Криму, на Донбасі – це клопіт українців. Нас омине, по нас не прилетить, за нами не прийдуть. На жаль, як наслідок, це стає клопотом всіх. Рано чи пізно спогади про страшну війну стають страшною реальністю. Сусід стає агресором, агресор стає терористом, а нацизм стає прикладом для наслідування. Він може прийти у новій масці з новими гаслами, але тією ж метою. На жаль, ми знаємо про це не із книжок. Знаємо, як зло може увірватися в твій дім, як у минулому столітті і вісім років та вісім місяців тому. Порушити західні кордони чи прийти з півночі, сходу і анексованого Криму, обстрілювати мирні міста фугасними бомбами чи крилатими ракетами, замінувати Дніпрогес чи захопити Запорізьку АЕС, скидати бомби попри Червоний Хрест чи надпис «Діти», красти зерно за хунгерпланом чи створювати загрозу голоду всій планеті, викрадати і вивозити людей, викрадати і вивозити дітей. Форма зла стала іншою, але суть залишилась незмінною. Зло завжди починає однаково. Загарбники називають себе визволителями, вторгнення своєї армії самозахистом, як і вісімдесят років тому український народ стає на оборону рідної землі. І ворожий план бліцкригу стає провалом. Зло завжди діє однаково, вбиває цивільне населення, запевняючи, що б'є лише по військовим об'єктам, влаштовує блокади і фільтраційні табори, і Сирець стає Оленівкою, знищує міста і села, і Корюківка стає Бучею. Але рано чи пізно про військові злочини стає відомо, реакція світу стає болючою, політика умиротворення стає жорсткою протидією, становище зла стає цугцвангом. Тож зло завжди закінчує однаково. Окупант стає капітулянтом, загарбник – втікачем, військові злочинці стають підсудними, агресія – вироком, руйнування стають репараціями, ворожа техніка стає музейними експонатами, подвиги дідусів стають перемогами онуків. День визволення України від нацистів у двісті сорок сьомий день нашої боротьби стає символом. Результатом нашої боротьби неодмінно стає визволення нашої України. Захоплена територія стає вільною. Так завжди було в минулому, так точно буде в майбутньому. У майбутньому Херсону, Донбасу, Луганську, Криму. Бо завжди наша земля стає вільною. Спротив стає гордістю, боротьба стає перемогою, а Україна стає єдиною. Сьогодні єдиною тактикою Росії став терор. Єдиним можливим фіналом такої тактики стане поразка. Терор став доказом їхньої слабкості і тестом для нашої стійкості. Нас не зламають обстріли. Страшніше ворожих ракет у нашому небі почути ворожий гімн на нашій землі. Нас не злякає темрява. Найтемніші часи для нас не без світла, а без волі. Наші військові міцні, волонтери невтомні, партнери надійні, а люди незламні. Друга армія світу буде все меншою. Втрати ворога стануть дедалі більшими. Я впевнений, ворожа пропаганда не працює, провокації не діють, погрози не лякають. Не злякає нас і будь-яка важка зима. Ми знаємо, що найтемніша ніч стає світанком. Ми знаємо, що всі окупанти тікають з нашої землі однаково. Гауляйтери і самопризначені губернатори закінчують однаково.
Рейхскомісаріати і квазіреспубліки помирають однаково. І в усіх наших містах обов'язково будуть наші прапори, і юнкерси, і дрони камікадзе падають однаково. І у нашому небі обов'язково будуть наші птахи, наша блакить, наша мрія. Слава всім, хто боровся з нацизмом у роки Другої світової війни. Слава всім, хто б'ється за Україну сьогодні. Слава нашому народу, який увійде в історію. Слава Україні!